Якщо бути такими чесними і відвертими, то двадцять років тому євро у нас було по, по, по якій ціні? По дві гривні. Тобто ми зараз беремо п'ятдесят тролейбусів у євро, у кредит, а віддавати будемо протягом двадцяти двох років. І, ну, невідомо, які, ну, як, і що, що чекає нашу країну взагалі після війни, а ми набираємо кредити на двадцять два роки і у такій валюті.
Скоріше за все, варто говорити про певні репутаційні втрати для міської ради, тому що ми перші в Україні, які пройшли керівний комітет, в тому числі за участю Європейського інвестиційного банку. Вони нас привітали з тим, що вони погодили наші проекти. І, відповідно, зараз я сподівався, що це взагалі технічне рішення. Воно останнє насправді. Після цього, ну, по суті справи, вже узгодження тендерних процедур і оголошення тендеру мало би бути. Чекаємо наступного засідання, сподіваємося, що дані проекти повторно будуть винесені на розгляд депутатів і сподіваюся, що вони будуть підтримані. Ми планували говорити про те і давати відповідь Міністерству інфраструктури про те, що десь наприкінці травня місяця ми будемо готові оголосити тендери на закупівлю тролейбусів. На сьогоднішній момент поки що, ну, у мене немає зараз розуміння, яку відповідь нам готувати.